Сьогодні у програмі «Що сіверяни готують до свого ювілею?» Живопис темних часів. Ляльки як сенс життя. Поп-діва з Україною. Про це і не тільки дивіться далі.
Спасибо Богу, кума, що приїхали до мого дитяті караваю чиняті. А як же ж?
Піч наша регоче, короваю хоче, а шишечки посміхаються, короваю дожидають.
Фольклорний колектив «Сіверяни» міського палацу культури до свого тридцятип'ятиріччя готує прем'єру.
Спочатку у нас були веснянки, обрядове дійство, потім у нас були щедрівки-колядки, потім купала, до речі, у цьому році. Ну а зараз ми вже прийшли до такого великого дійства, як весілля.
Коля тобі довивалося, в Чернігові малювалося.
Давні весільні традиції Чернігівщини артисти відтворюють у народній виставі. На глядачів чекатимуть обрядові дійства, танці та пісні.
Свекрухина помощниця рано, рано.
У ювілейній фольклорно-етнографічній програмі «Сіверян» також беруть участь фолк-гурт «Калита» та шоу-балет «Алегро» міського палацу культури.
Прем'єра відбудеться одинадцятого листопада, це субота на п'ятнадцять нуль нуль. Всіх запрошуємо, приходьте. Я думаю, що буде дуже, дуже, дуже гарно.
Ця світлина з Вашингтон-Пост облетіла весь світ. Фотограф Хайді Левін спіймала кадр, коли чернігівський художник писав наслідки влучання рашистської ракети.
Я побачила у стрічці фейсбучній, що наш художник Віктор Онищенко малює з натури, він документує буквально сліди всіх цих розрух. Ракета влучила неподалік нашої зали, де ми зараз знаходимося, нашої спілки. Він там писав.
Свої враження від побаченого та пережитого Віктор Онищенко виплеснув на полотні, створивши кілька картин зруйнованого рідного міста.
Якщо я пишу той світ, який я бачу, і якщо він настільки змінився, то все ж таки це якось має відбиватися і в моїх картинах. Просто і насправді це вражало просто і візуально, просто ця картина руйнування.
Незважаючи на тривожний час, художник повернувся до мирних пейзажів, адже його завжди надихали на творчість потаємні куточки Чернігова.
Це досить цікава людина, яка увіковічнює куточки Чернігівщини, України, дуже колоритні пейзажі, природа.
Роботи Віктора Онищенка викликають різні емоції, лікують душу, заспокоюють або змушують згадати щось приємне.
Якщо просто яскравий день, яскравий настрій, весна, то хочеш не хочеш, не дивлячись на те, що відбувається, це відбувається, ну, просто сонце, воно змінює весь світ, наприклад, там вітер, все це обставини, які в той момент, коли ти пишеш, можливо, тому і трапляється і в такі часи, а все ж таки якісь яскраві, може і веселі навіть такі якісь ноти, колір, щось таке є в цих роботах.
Збірка авторських робіт, створених художником за останні п'ять років, наразі представлена на персональній виставці «Живопис темних часів» в художньому музеї Галагана.
Сподівання одне, щоб сезон відбувся. Просто відбувся. Хоч ми не літаючі дрони, але літаючі звуки теж, мабуть, загроза. Все те, що живе, все, що культурне, за, то треба просто розуміти, що вони хочуть все це знищити.
Попри постійну загрозу з боку ворога, філармонійний центр не порушив довоєнну традицію і у жовтні відкрив вісімдесятий концертний сезон. Подбали у воєнний час і про безпеку глядачів.
Убіжище в нас вже облаштовано, яке може вмістити практично е, всіх відвідувачів, які прийдуть до нашої зали. А в нас їх п'ятсот вісімдесят.
До сезону готувалися усі творчі колективи центру, незважаючи на певні труднощі.
Багато у нас артистів, більше тридцяти чоловік знаходиться, ну, загальним сказати, в Збройних силах України.
Е, Частина виїхала, на жаль, життя продовжується. Ми навпаки маємо людям нести позитивне, щоб люди, прийшовши в філармонійний центр, трошки від, відлучилися від цього, на жаль, життя, яке нас оточує.
Традиційно на початку сезону у залі звучала класична музика. Нову програму симфонічний оркестр «Філармонія» присвятив творчості Астора П'яццолли. Уперше чотири пори року в Буенос-Айресі наш оркестр зіграв із львівським солістом Дарієм Кобзарем.
Я щасливий заграти в Чернігові. Давно хотів попасти на цей регіон саме з музикою П'яццолли. Потрібно знаходити час на класичну музику, приходити, переключатись з цих всіх страшних подій.
Це дійсно дає якусь наснагу, позитив. А в такий час, як зараз, думаю, тим більше, що така гарна музика.
Я принц Іржі. Вітаю маленьких і дорослих глядачів. Театр ляльок глибокий і мудрий, як грецька трагедія. Про це знають всі лялькарі світу. Я пам'ятаю своє дитинство, як я разом зі своєю молодшою сестрою гралися в ляльки. Ми малювали їх на папері, картоні, потім вирізували, придумували їм імена, біографії, місце, де вони жили, місто, там, країну, і розігрували практично кожен день чи вечір різні історії з цими ляльками. Ми створювали такий маленький світ.
В інституті я зрозумів, що наші з сестрою дитячі ігри були недаремні. Тобто в мене була закладена така тенденція створювати світ. Тому що лялькарі, власне, це як античні боги, вони створюють світ, людей, події, і цим, власне, живуть. І передають все своє життя глядачам.
Може, він на тебе гляне, і у тебе серце стане, а?
На погибель лізти, га? Мені шкура дорога.
Ага, я теж, куме, хочу жити. Ой, може, пана задобрити?
Чернігів – місто, де з'явився перший професійний стаціонарний театр ляльок в Україні. Театр маріонеток він називався. Він мав маленьке своє приміщення і, дуже цікаво, репертуар і для маленьких глядачів, і для дорослих глядачів. Проіснував він зовсім мало, фінанси, інші якісь проблеми, і потім він, власне, закрився. Але ми вважаємо себе нащадками справи того першого в Україні театру ляльок, який відкрився, власне, в Чернігові. Я мріяв про театр, ну, драматичний театр, наприклад. Але так доля звела мене з відкритим Чернігів театром ляльок, і далі я пішов вже по стежці лялькаря. Ще на своєму останньому курсі в Інституті мистецтв нам всім треба було десь поставити дипломну виставу. Я приїхав до рідного Чернігова, а тут уже головним режисером театру ляльок був Геннадій Касьянов світлої пам'яті. І він мені запропонував поставити виставу «Як левеня і черепаха співали пісню». І я її поставив. У кожного режисера, в принципі, є свій якби стиль. Я завжди шукав такі п'єси, де можна було зачепитися за якусь дію. Я брав якусь дрібницю з загальної п'єси і розвивав дію. І, можливо, навіть не завжди вистава, яка виходила за цією п'єсою, була схожою на сюжет цієї п'єси. А головне – це дати можливість акторам купатися в своїх ролях, як кажуть, купатися. Тобто не механічно виконувати, а творити під час репетицій.
А ви знаєте, як виникають казки? Не знаєте? Вони народжуються з мрій та фантазії. Отже, слухайте.
Вистава живе в театрі до того часу, коли кожен раз хочеш щось перероб... переробляти в ній, якісь детальки додавати або віднімати. І тоді вона живе, ця вистава. А коли вже не хочеш нічого, то тоді ясно, що вона вже вмерла, і її краще просто відкласти. Театр ляльок – це не тільки, власне, для дітей, це театр для всіх. Ну, звикали. Ми давно вже не грали вистави для дорослих, тому в мене є мрія поновити наші вистави для більш старшого покоління, скажімо так. Це і «Гамлет-машина». Недавно вийшла вистава «Край неба». Під час цієї повномасштабної агресії Москви проти України і під час, власне, боїв на околицях Чернігова більшість співробітників театру залишалися в місті. Деякі захищали місто в Збройних силах, а тільки відбили цю навалу, пройшов деякий час. І ми, власне, вже влітку, в липні минулого року почали грати деякі вистави на околицях Чернігова, на тих розбитих околицях, грати безоплатно, грати разом з такою організацією «Хата добра». І потім ми з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року відновили свій театральний сезон і почали грати, грати, грати і грати. В вересні двадцять третього року мене було запрошено як почесного гостя відвідати Францію, місто Шарлевіль-Мізєр, яке вважається світовою столицею лялькарів, тому що там проходять всесвітні фестивалі театру ляльок. Це місто, яке, власне, десь біля п'ятдесяти тисяч жителів на той час збільшується за кількістю людей, ну, в два рази це точно. Воно заповнені вулиці, площі цього міста, і там дуже багато людей, і маленьких, і дорослих. Цікаво, що на цьому фестивалі була представлена і Україна. Не тільки я був як почесний гість цього фестивалю, але і там була представлена вистава «Вертеп». Це така команда харківських і львівських лялькарів. Цей фестиваль Туди б чудово було попасти і з виставами своїми. Але він надихає на те, щоб створювати нові вистави. І, до речі, це можна сказати, що ці вистави, які я бачив, там була канадо-корейська вистава «Машини». Нічого звичного з нашим театром ляльок, на який ми звикли дивитися. Там, власне, як таких ляльок не було. Там були такі собі створіння, такі машини на діодах, в них були закладені вже якісь операції, схеми, вмикалися, вони рухались, стрибали. А актор просто сидів між глядачами і оповідав те чи інше, французькою мовою, звичайно. Потім нам дозволили вже після вистави дивитися цих ляльок, мацати там все, знімати. Я дуже тішуся і радий, і щасливий, що наш і мій Чернігівський обласний театр ляльок визнаний у всьому світі лялькарів. І ось ця нагорода від Авіама є підтвердженням моїх слів. Ця нагорода нашому Чернігівському театру ляльок, власне, за те, що ми активно творили, творимо і будемо творити, і б'ємося якби на двох фронтах. На фронті мистецькому і на фронті бойовому, тому що наші два актори зараз, лялькарі, в Збройних силах України і знаходяться там на передовій, власне. І ми теж на передовій, і будемо захищати Україну, мистецьки її захищати і доносити до світу і Європи нашу правду, нашу українську правду, що ми, які ми, що ми українці і що є Україна. Чи жалкую я за тим, що присвятив своє життя мистецтву театру ляльок? Ну, е, кажуть, що у житті нічого не буває випадково, що ж все написано десь на долі людини. І в мене, видно, така доля. Ми, лялькарі, любимо наших глядачів. І кожен раз ми любимо їх більше і більше. І ми тішимось, що наші глядачі, наші чернігівці чи гості міста, які знають про наш театр, люблять нас. Тож давайте будемо любити один одного в сто раз більше. Ми всі того варті. Правильно? Так.
Одним із найдавніших монастирів України є Єлецький Успенський монастир у Чернігові. Це монастир, з яким пов'язані імена гетьманів, полковників, це були відомі церковні діячі. Це монастир, з яким пов'язано багато легенд, і монастир, який в минулому столітті став кінозіркою.
Історія заснування монастиря починається з легенди. Ніби третього лютого тисяча шістдесятого року чернігівці йшли через Єлецьку гору і на гілці ялини побачили ікону Божої Матері, від якої йшло сіяння. Про це чудо сповістили чернігівському князю Святославу Ярославовичу. Той наказав на цьому місці збудувати Успенський собор.
Між науковцями немає одностайної точки зору, коли було збудовано мурований Успенський собор. Найімовірніше, що це друга половина саме дванадцятого століття. Для того часу це була грандіозна архітектурна споруда висотою двадцять п'ять метрів, і писали, що його було видно не тільки з будь-якого кінця міста Чернігова, а навіть із навколишніх сіл.
В архіві Чернігівської області серед документів, пов'язаних з монастирем, зберігається старовинна книга протоієрея Петра Смирнова «День в Чернігові», де він виклав свої спогади і враження про релігійні споруди. Ближче до міста інша гора, на якій височить Єлецький Успенський Богородичний монастир, де перебуває вікарний єпископ. Отже, дві святі обителі охороняють місто зі сторони, де воно було особливо доступне для нападу ворога. Далі автор зазначає, що монастир пов'язаний з преподобним Антонієм Печерським. За переказами, ніби першу печеру родоначальник печерного чернецтва на Русі вирив тут.
Повністю майже зберіглася архітектура від фундаментів до куполів. І первісно собор був однобанним з елементами романської архітектури. І братом-близнюком Успенського собору є Борисоглібський собор на Валу, якому цього року святкували дев'ятсот років. Тут висока будівельна техніка, із дуже якісного будівельного матеріалу збудований собор, і відчувається майстерність зодчих.
Діючий монастир був до тисяча дев'ятсот дев'ятого року, до приходу більшовиків. Монастирські споруди за часи радянської влади використовувалися як концтабір. Фашисти облаштували в соборі конюшню, а після війни тут розміщувались філармонія, театр. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році територія монастиря перетворилася навіть на знімальний майданчик фільму жахів «Вій».
Це на початку фільму знято Успенський собор, саме та частина, де усипальниця Якова Лизогуба, коли виходять студенти на перерву, ну і найголовніше кадр – це коли вибігають студенти з центральної брами дзвіниці Єлецького монастиря на вакації, на канікули. А в Седневі там знімали кадри, коли паночка літала в церкві, але насправді цього Седнівської церкви у фільмі немає. Там дуже погані кадри вийшли, то те все переснімали на студії.
Територія Єлецького Успенського монастиря обнесена мурованою огорожею довжиною майже один кілометр. Всередині знаходяться будівлі різних століть. Дзвіниця заввишки тридцять шість метрів, яка була найвищою спорудою у Чернігові. Усипальниця чернігівського полковника Якова Лизогуба. Збереглися також залишки мурованих стін колишньої Петропавлівської церкви сімнадцятого століття та храм Петра і Павла.
Історія Єлецького Успенського монастиря є дуже давньою і дуже інформативною. Є і перша сторінка монастиря, є і друга сторінка, і третя. І для того, щоб це все дізнатися, почути усі ці дрібнички про особистості, які творили долю монастиря, варто, можливо, відвідати територію монастиря разом з екскурсоводом, де ви не тільки почуєте цікаву історію, а ще й полюбуєтесь гарно відреставрованими архітектурними пам'ятками, тією красою, яка буяє там від ранньої весни до пізньої осені, а взимку там своя краса.
Продовжують лунати слова підтримки народу України в концертних залах світу. «Не бійтеся», – вигукувала Мадонна під час шоу в Лондоні. На першому концерті світового турне Celebration, яке охоплює сорокарічну співочу кар'єру, поп-діва ще розгорнула синьо-жовтий прапор перед майже двадцятитисячною публікою. До того ж Мадонна з'явилася на сцені у капелюсі від відомого українського бренду Руслан Багінський. Королева поп-музики була однією з перших світових зірок, хто засудив російське вторгнення в Україну. Усе почалося з відомої фрази прикордонника з острова Зміїний. Коли її почув французький фотохудожник Емерік Луїсет, то одразу вирішив пов'язати це з історією. За основу взяв відому на весь світ картину Іллі Рєпіна, на якій український художник увічнив відповідь запорізьких козаків на ультиматум османського султана. Відтворити картину дев'ятнадцятого століття на новий лад фотомитцю допомогли бійці зе ес у. Так з'явилася світлина під назвою «Здалека чую відповідь козаків». Вона стала посланням нащадків воїнів-козаків кремлівському диктатору. Повномасштабну війну Емерік Луїсе також вважає битвою за історію, яку Росія намагається собі привласнити.
Після викрадення на початку минулого століття портрет пані Лізи дель Джокондо, більш відомий як Мона Ліза, став всесвітньо популярним. А починаючи з середини п'ятдесятих років на полотно Леонардо да Вінчі стали полювати вандали. Спочатку картину пошкодили сірчаною кислотою, потім жбурнули каменем у захисне скло, за яким знаходився вже відреставрований шедевр. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році була спроба облити його фарбою з балончика. Через двадцять п'ять років у Джоконду росіянка поцілила чашкою з чаєм. Такою була помста за те, що їй відмовили у французькому громадянстві. Минулого року чергова атака. Молодий чоловік, переодягнений у літню жінку на інвалідному візку, кинув у картину торт. При цьому він закликав відвідувачів музею подумати про планету Земля. Мона Ліза визнана безцінною і не підлягає страховці. Після ланцюга нападів зберігається у паризькому Луврі за куленепробивним склом, складною сигналізацією та механізмом для підтримання мікроклімату. Оціночна вартість портрету Джоконди від вісімсот п'ятдесяти мільйонів до двох з половиною мільярдів євро. Хоча й досі є ті, хто вважає, що в Луврі знаходиться копія найвідомішої картини.